Вівторок, 23 березня, про головні події дня у цьому випуску. Зокрема, йтиметься про таке. Ціни вгору не повзуть, а стрибають, за що тепер доведеться платити більше. День культурних людей з професійним святом працівників культури вітали у міській раді. Диво поруч про чудотворну ікону Матері Божої у матеріалі наших журналістів. Про це й не тільки вже за мить. Залізні конячки тепер обходитимуться ще дорожче. В Україні різко зросла вартість пального. Роздрібні ціни на нафтопродукти в Україні підвищилися в середньому майже на 20 копійок. Всього кілька днів назад бензин на 76-й коштував 6 гривень 84 копійки. Сьогодні ж за літр палива доведеться віддати 7 гривень 7 копійок. На стільки ж виросла ціна дизпалива, інші марки подорожчали дещо слабше, а 92-й до 7 гривень 63 копійок, а 95-й вартує сьогодні 8 гривень і 13 копійок за літр. Бензин на 98-й продають за 8 гривень і 81 копійку. Готуйтеся до стрибка, вгору злітатимуть ціни. У Світовому банку кажуть, що підвищення тарифів в Україні не уникнути. Більше того, вартість зросте одразу на 100%. Такі прогнози для України зробив старший економіст представництва Світового банку в Україні Пабло Сааведра. Банкір наголосив, що значного підвищення тарифів в Україні на газ, опалення та електроенергію не було ще з 2006 року. У 2009 році Світовий банк рекомендував поступове підвищення тарифів, але у 2010-му, на думку фахівців Світового банку, вже необхідне разове істотне збільшення тарифів. Нагадаємо, 16 березня віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко заявив, що Кабінету міністрів доведеться підвищити ціни на газ і комунальні послуги. Сьогодні з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорського народного мистецтва кращих із кращих винуватців свята вшановувала міська влада. З подробицями Василь Алєксєєв.
Перелік усіх присутніх у залі засідання міськвиконкому та колективів, які вони представляють, зайняв би увесь час цього випуску новин разом зі спортивним оглядом. Вітаючи їх зі святом, заступник міського голови Таїсія Гайдукевич мимоволі підтвердила цей висновок.
Звичайно, велика когорта митців є особливо в нашому місті. І взагалі можемо сказати, що ми, напевно, є одним із таких найбільш потужних мистецьких центрів в Галичині. Надзвичайно багато талановитих здібних людей в різних галузях. І в сфері музики, образотворчого мистецтва, різних народних промислів, і в галузі бібліотекознавства. Тобто дуже багато талановитих здібних людей, які несуть Нашим жителям красу. Це одна із, напевне, сфер, галузей, де працюють люди, наділені великим Божим даром приносити іншим радість. Це не так просто покращувати і робити приємнішим життя людей.
Таїсія Іванівна побажала всім сьогоднішнім іменинникам міста здоров'я, творчих злетів, розуміння і шани від людей, сімейного затишку і побільше усмішок. Передавши вітання від міського голови Романа Шрамов'ята і його обіцянку наступного року доповнити нагороди грошовим містом, вона вручила присутнім грамоти міської ради.
Я кажу, ти тим займаєшся, ти ненормальна. Я хотіла, щоб таких ненормальних було більше серед нас. Бо крім того, основного матеріального ще має бути щось трошки духовне для себе. Робіть то так, як ви завжди робите. Щиро, гарно.
Відзнаки відділу культури міськвиконкому вручив своїм колегам і його керівник, заслужений працівник культури України Богдан Бойко. Від імені всіх працівників культури і аматорів Стрия було покладено квіти до пам'ятника будителям нації Тарасу Шевченку, Івану Франку і Лесі Українки.
Доля губернатора. Чинний керівник Львівської ОДА Микола Кміть після звільнення, ймовірно, обійме посаду заступника міністра в одному з міністерств. Про це йдеться у повідомленні Галінфо. Швидше за все, це буде Міністерство охорони навколишнього природного середовища України. Натомість сам Микола Кміть зазначив, що посаду заступника міністра йому ніхто не пропонував, і він має намір працювати на посаді губернатора до липня 2012 року. Власне, Микола Кміть не виключає, що президент може повторно призначити його головою Львівської ОДА. Тестуватися на Львівщині російською мовою буде 300 учнів, а польською – 26. Такі дані сьогодні оприлюднила директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. Особи, які обрали російську мову, це ті учасники, що потребують допомоги словничків, а ті, що обрали польську, складатимуть тести з математики, біології та фізики. Загалом до участі у ЗНО зареєструвалося 2399 випускників минулих років та вихованців Самбірської, Колеської та Дубенської колоній. Ще зголосилися взяти участь у тестуванні особи, які перебувають у Сокальській тюрмі. Історія чудотворної ікони Богородиці Тучнянської. Книга з такою назвою скоро побачить світ. Автор, отець Андрій Соколовський, має на меті розповісти про справжні дива, які пов'язані з іконою, а село, де вона перебуває, зробити ще одним місцем для паломництва вірян. Більше про книгу знає Світлана Кренців.
Нова книга про чудотворну ікону Тучнянської Богородиці вже готується до друку. Вона складається з трьох розділів. У книзі детально описано історію ікони, іконографію та про ті чудесні зцілення людей, які відбувалися протягом 3 століть. Над цією роботою отець Андрій Соколовський працював 3 роки. Задля написання книги він дослідив понад 200 джерел та додаткової літератури.
Таку першу згадку про її чудодійність Ми маємо з візитації 16 грудня 1761 року. Біля неї було 46 різних видів кораликів, які були виявом людської вдячності, пошанування.
Згідно з легендою, на початку 17 століття на старому сільському цвинтарі на дереві з'явилася ікона Матері Божої. Двічі селяни переносили її до церкви, однак ікона знову появлялася на попередньому місці. Після зруйнування церкви Покрови вирішили збудувати церкву Благовіщення Пресвятої Діви Марії на місці об'явлення. Ця церква не збереглася до наших днів. Ікону ж поставили за престолом в новій Благовіщенській церкві села Тучне, збудованій на початку 19 століття. У цьому храмі вона зберігається й сьогодні.
На іконі кожен жест має свою глибоку ціль, своє глибоке пояснення. Пресвята Богородиця показує на Христа, показує, до кого ми приходимо молитися. Він благословляє, показує, що її молитва її вислухана, а рівно ж молитва того, хто до неї молиться.
Отець Андрій вважає, що його дослідження чудотворної ікони є неабияким внеском у розвиток культу вшанування Богородиці в досі ще маловідомих місцях її об'явлень. Ця книга, за його словами, має на меті простежити історичний контекст чудотворної ікони Тучнянської Богородиці та зацікавити до паломництва у село Тучне Перемишлянського району. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Ще раз переглянути матеріали наших журналістів можна на сайті telelan.com.ua у будь-яку пору доби. Я прощаюся з вами. До побачення.
На часі новини спорту, з якими ознайомлю вас я, Ігор Тимків. Сьогодні в випуску. Завершився фінал третього чемпіонату Стрийщини з волейболу. Визначились найспортивніші сім'ї Стрийщини. Ревізори з УЄФА їдуть в Україну. А зараз про це та інше детальніше. Найкращі волейболісти живуть у Добрянах. У спортзалі Стрийського коледжу відбувся фінал третього чемпіонату Стрийщини з волейболу. З подробицями Дмитро Пшебитович.
Із 22 команд району, які починали ці змагання, до фіналу дісталися 4 із сіл Добряни, Конюхів, Мартюки та Нежухів. В результаті безкомпромісної боротьби звання чемпіонів і Кубок Стрийщини завоювали волейболісти Добрян. Друге і третє місця посіли відповідно представники Конюхова і Нежухова. Їх тепло привітали начальник відділу спорту райдержадміністрації Юрій Темник і голова Федерації волейболу Стрийщини Богдан Барабаш.
Ми всі тішимося з того, набирає сили, майстерність команд росте. Надіюся, що і в майбутньому ми будемо займатися своєю любимою грою, Залучати максимально до цього молодь, і від цього виграють всі ми.
А голова районної державної адміністрації Євген Кухар, який гаряче підтримував всіх учасників фіналу, пообіцяв.
Ми в цьому році зробимо так, щоб найкращий зал в районі був в селі Нежухів. Його довжина буде 30 метрів, ширина 8 метрів.
Визначилися найкращі спортивні сім'ї району. А в селі Мертюки того дня проходили районні змагання спортивних родин «Тато, мама і я. Спортивна сім'я», розповідає Руслан Леськів.
Вітаючи учасників з чотирьох сіл району, а прибули з них шестеро сімей, начальник відділу спорту райдержадміністрації Юрій Темник зазначив.
Щороку область проводить обласні змагання серед спортивних сімей. Тому ми також, як район, проводимо змагання, такі відбіркові, щоб ви, команди, які представляють наш район, могли представити наш район у області.
Учасники були поділені на дві категорії, умовно кажучи, на хлопчиків і дівчаток, тобто на батьків із синами і батьків із дочками. Одразу скажу, що наймолодшій дитині було 9 років, найстаршій – 11. Змагання проходили весело, завзято і зі справжнім дитячим азартом, який спонукав не відставати від їхніх чад і батьків. Старалися усі, але на те й змагання хтось мусив перемогти, аби відстояти честь Стрийщини на обласних змаганнях. Тож в категорії хлопчики золоті медалі, кубок і цінні подарунки від спонсорів виборола сім'я Короленків із Дуліб. На другому місці Мадеї з Нежухова, а третє місце розділили між собою сім'ї Гнатєвих із Семигинова і Гикавих із Мертюк. У дівчат перемогли дві дулібські сім'ї – Кулихів і Мальських. Вітаючи переможців, керівник організації «Громадський вибір Стрийщини» Борис Юрович, кубки від якого вони отримали, запевнив.
Ми завжди будемо підтримувати їх в цій акції. Дуже приємно, що батьки не тільки займаються розвитком духовним, але й фізичним своїх дітей. І хотів би побажати всім кріпкого здоров'я, сильного духу і наступних перемог.
На Львівщині пройде всеукраїнський фестиваль екстремальних видів спорту. У Трускавці 17-18 квітня відбудеться фестиваль екстремальних видів спорту «Трускавецький драйв 2010». Фестиваль присвячений Всесвітньому дню авіації і космонавтики, Дню працівників ракетно-космічної галузі України, 10-й річниці десантування українських парашутистів. Розпочнеться він 17 квітня на центральній площі міста з урочистого відкриття представлення учасників десантування парашутистів, після чого передбачено масовий велопробіг всіх бажаючих навколо міста Трускавця. Під час фестивалю відбудуться показові виступи авіамоделістів АСК «Віраж» міста Дрогобича, змагання з найкращого водіння квадроциклів, виставки спорядження та обладнання для екстремальних видів спорту та велотуризмів, показ моделей ПДЮТ міста Дрогобича вбрання з кульочків, спортивні змагання з техніки велосипедного водіння та інші.
Кличко розглядає в ролі наступних суперників Повєткіна, Хея і Пітера. Наступним суперником Володимира Кличка після суботньої перемоги над американцем Едді Чемберсом має стати росіянин Олександр Повєткін. Проте сторони вже підозрюють одне одного в намірах уникнути поєдинку. Володимир Кличко також розглядає Повєткіна як одного з вірогідних своїх суперників на найближче майбутнє. Олександр Повєткін і Девід Хей – два найбільш серйозних моїх суперника в найближчому майбутньому. А ще Самуель Пітер. І якщо Повєткін відмовиться від бою зі мною, то моїм наступним суперником швидше за все стане Пітер, сказав Кличко. Тренер Володимира Кличка Еммануель Стюарт вважає, що Повєткін уникатиме такої зустрічі, оскільки не готовий до неї, повідомляє німецька хвиля. В Україну їдуть ревізори з УЄФА. 24 березня в Україні розпочинає роботу делегація УЄФА, повідомляє Чемпіон. Делегацію очолює директор зі стадіонів та безпеки УЄФА Марк Тіммер. За результатами роботи цих експертів стане відомо, яким є відставання робіт на НСК «Олімпійський» від графіку. Україна розгромила Бельгію. 22 березня в Україні стартував чемпіонат світу з хокею U18. У стартовому поєдинку на домашньому чемпіонаті світу підопічні Олександра Годинюка без проблем розібралися з бельгійцями. До цього в суботу українці провели товариську зустріч зі збірною Австралії, де теж не мали жодних проблем 8-1. І це все, чим я хотів поділитися з вами сьогодні. Бережіть себе, зустрінемось завтра о цій же порі.
Схоже, весна таки перемогла. Завтра протягом дня синоптики обіцяють тепло. Температура повітря прогріється до 14 градусів, вночі ж не опускатиметься нижче 3. Вітер з північно-західного до вечора зміниться на північно-східний напрям і дутиме зі швидкістю 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 739 міліметрів ртутного стовпчика.